Такий прекрасний день. Так що все мені в хаду злоне. Алло. Ось Сніча, він каже, приїхав. Що? Да-да, збожі. Я вже чув, що він замінює мене, як тільки я звільнюся з цієї Що? На тиждень? Мені не подобається тут, Ну, So, as you can see, you have a computer in front of you. Yes, guy your my computer. Cameras? just use the numbers on your keyboard. Uh -huh. Behind you, you have the main hallway and a security uh -huh. door. To so, yeah. close it, just hold the button. And then, under the desk, you have the vent system. Da? I will explain da, you, you to that. Uh, now, there are a lot of things happening in this place at night, mainly hmm. involving the uh, animatronic uh -huh. characters. Да вы что, серьезно? <связано> Ого, шо? Ну, за серьезно? Да <связано> ты шо? Шо, кажется? А когда на весь экран взяли, або она бежит, або не? В смысле? Почекаешь, шо? что мы можем сдвоить, защищаться? Uh anyway, uh going back to the animatronics, there are five of them on the uh -huh. stage. You know, Maggie, maggie animatronic uh, flower. And then there's that other uh -huh. one part that's a little bit more than a little bit. А, головне, більш, коли біля двері, то закрити двері, да? Whenever you про свиню um, uh, staring right at the camera. то він начне бігти до мене, да? Ну, щоня виходить погана штука. Е, коридор і вентиляцію. Um, that should be all for tonight. You don't have to worry about the others yet. Well, uh, see ya. Uh-huh. Ага. Добро до побачення. Хух, Ваш ковдонись. Ой, до речі, друзі, всім привіт! Ви на каналі Dragon Games. Сьогодні ми почнемо грати в гру Фнам, або П'ять ночей начала Майнерасі. Якось там так. Щось, Тут ми так само охоронці і такі самі зазвичайні піцерії, як ви бачите. піцерії переслідують аніматроніки. Що саме піцерії? Піцерії може реально переслідують аніматроніки. Хм, Іць, аніматроніки всі піцерії. погоджуєтесь. Мірка, то все реально. Сіди всюди. Там як на Фредді, то ще одна на то ще, то ще. О, він вже кудись побіг. Він кудись побіг. Куди він чисто побіг? Щось він тут вже не робив такого. Яка він говорив закратить двері, коли він прям близько. Ой-ой-ой-ой-ойчка, що це ви передвигаєтесь? Чекаю, а як ви часу пологіці розмовляли з ним 2 години? Ми з якимсь з тим чуваком розмовляли 2 години, чекай, він шала. Цей, Може він минулої охранник охорони, всі піцаріє. Він каже, таке число. Ось це може бути. <плес> Опа. Опа! Ви це бачили? Ви це бачили. Ви це бачили, де він був. Ви Бачимо свій муренд предме, переді мною. Значит, никто напишите. Да, сколько начнет мне побег. Да, А, він я можешь фейковать свои морды. Я не буду фейковать свои морды. Вот хотя зараза. Ооо <свист> Куда то він лізе? знову сейчас будет тут? Мені робить кардибулети. Давай, давайте... О-о-о, да прошла. Окей, давай я закрій двері на всякий, щоб мені він тут не став перед дверми а, є, вона стоїть, вона стоїть. Руки якось, я не знаю. тримає якийсь бунбон, А речі, шкакай, вона ж у мене на чому на столі. А мабуть, вам вже на другій ночі покажу це. то що у нас би то. 5АМ. А, поміщали що. Гого, г-засікаво, сухай, а, <гум> а колись коли, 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 летали. коли летали, то можна двері відкривати, коли не далеко. Коли, коли цей кіт-моркіт, чого шлях? Все, я виграв. Так, добре, зараз давайте запустимо другу ніч. Так, добре, друга ніч. Ого, ні, почекай, третя була така. Не, не. А що, а що дає, що просто не бразить? О, тут я чекай, Я його дзвінок скину. Почекай, це це це, це це, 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 це. я сломав. Я все євна я зламав. Я, я скинув його дзвінок. Це неможливо, Це неможливо. Окей, поки що у нас все живі, всі живі, всі здорові, всі родичі. Ну да папа, пока что он сейчас насбирает эти ту. О, mm -hmm. oh, он уже одну ходу просто стоять. Да. Чекайте, он на меня вырисовывает, на иншу мне за то, что он тут стоять, он на меня вырисовывает иншу и ночью на трассе энергии, на трассе ниш, и мне там забыть кардиобалетик. Ну, дивіться, ми вже тупо одну годину тут. Щось не піцерія. Чекається, тут не піцерія. Це щось більше як... А, А, Не. Аня за піцерія, це 100. Це щось по типу це Щось по типу якогось торгового центру, Тут не можна і поїсти, і віддихнути. Чики якийсь він. закинутий, я чекаю. Якийсь такий, такий супи. Ну, так, вже вже 2 АМ а вони не рухають. Вони, може, рано верхство мені на другій ночі зробити бідінь, бідоньку біда. Якщо мені реально в третій ночі буде бідонька-біда. Я? я не знаю, що я буду робити. у мене ну, теорія справить. о -хо -хо. блин, до себе прогалив. Ой. Ой. Ой-ой-ой, я ж казав би вам. я ж вам казав, що вони сил набирають. Що вмієте тепер з ними наробити? Я не... так, давай, давай чекаем. Три АМ. Ага, блин, до сих там. Блин, до там. За сколько можно? Мы там сейчас заедем, пока они там настоится. Да, ё -моё. Скільки можна. В ж там годину стоїть. І в там вже ігрову годину стоїть. О... Я не знаю, що я буду будемо стояти. вже По, по списку у нас якісь напади. В каналізації свиню мене запутать, в каналізації сходити, на другій камірі хай буде два дружбана. Е, от у мене Вони, бля, всі, всі хочуть мене пробити, ну, хоча б п'ятий. Вже навіть в каналізацію не лізуть. Ні, не... коротше, не. в каналізацію а всі. Як їх. Він. О, він вентиляції. Він... Вентиляцію. Вони вже в вентиляцію, вентиляцію її... л... ліжить. Взагалі-то нам ну, повітря дають, а вони нам не дають повітря. Повітря у нас забирають. Я, все, я не образую, вони мене повітря повітря в мене повітря забрали. Повітря у мене забрали. Вони реально там погодинно стоять. Може їх реально не лякайте, що вони далеко я закрив двері. Не, мы так видишь, что их реально, яка, що їм реально те, що я кажу, им правильно побрала. И не вканим салоно, что закрыть у меня. Мистер Ло давно да, Ломис. місіс Лола, чувак геть. Зараз там реально якомусь А, Це скоро там уже т 6 є. Нарешті. Ну, добре, продовжимо ми наступні серії. Я вважаю, що ми так багато пограли, ну а поки що всім пока-пока.